Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. І сьогодні я буду розповідати про Кременчук в контексті цілої України. А яка у нас найбільш жвава дискусія в Україні протягом останнього тижня? Це обговорення витрат місцевих бюджетів. І дуже гарячі йдуть баталії про те, що люди просять місцеву владу витрачати гроші на військові потреби в першу чергу, а не на інші речі. Ну, ви, мабуть, пам'ятаєте оцю історію з тридцятьма трьома мільйонами на серіал, де вгадується Поворознюк, пам'ятаєте закупівлю барабанів для укриттів в Києві, пам'ятаєте, напевне, і паркінг, і багато інших подібних прикладів. Якщо повернутися до Кременчука, то я вам можу сказати, що нам теж є чому дивуватися. На жаль, Кременчук теж потрапляє у цей перелік дивних, м'яко кажучи, витрат. І конкретний приклад хочу вам сьогодні навести. Останнім часом я моніторила закупівлі Кременчуцької телерадіокомпанії і помітила, що від початку повномасштабного вторгнення це підприємство витрачає значно більше коштів на бензин, ніж воно витрачало колись. Звичайно, і ціна на пальне зросла, але в договорах на бензин вказані більші обсяги бензину. То куди ж їздять вони і що ж відбувається? І от абсолютно випадково в інтернеті я натрапила на новий відеопродукт від Кременчуцької телерадіокомпанії. Ні, це не серіал на тридцять три мільйони, це всього-навсього новий телеграм-канал, новий ютуб-канал е- і сторінки в соціальних мережах від так званого Полтавського обласного телебачення, яке е, ніде не зареєстровано, не має ні ліцензії, ні чогось іншого офіційного на, на сайті Нацради або в реєстрах, але от журналісти К Т Р К ведуть цей канал, їздять по Полтавській області і за її межами і знімають сюжети, наприклад, про біляші, про піцу, про газовану воду. Ну і, власне, про багато інших речей, без яких ми могли обійтися так точно зараз у військовий час, та й в мирний час ми могли б без цієї інформації дуже-дуже добре жити в нашому місті і витрачати податки жителів Кременчука на щось більш корисне.
А ви знали, що Пирятин – столиця біляшів? І ми, звісно, приїхали сюди, щоб це перевірити. На території біля платформи автовокзалу є ринок, де продають ті самі біляші. І ми їх спробували, і вони нам дуже сподобались. Тому однозначно рекомендуємо та запрошуємо всіх самим їх скуштувати.
Звісно, я б хотіла думати, що це журналісти ка те ер ка стали самостійними блогерами і ведуть власні інтернет-канали. От, що вони, як Оля Фреймут, ревізорять тепер міста і села, їздять електричкою і збирають враження про е, населені пункти Полтавської області і життя там. Ну, але в мене є сумніви, що це дійсно відбувається за ресурси кременчуцьких журналістів. І я думаю, що все-таки не обійшлося без фінансування за кошти платників податків Кременчука. Пам'ятаєте передачу «Ревізор» Ольги Фреймут? Вона ревізувала готелі і ресторани, а наші журналісти їздять містами і селами і оглядають пам'ятники Шевченку. І ставлять цим пам'ятникам оцінки. Вони виставляють бали залежно від того, скільки кущів шпоришу або пирію вони знайдуть навколо пам'ятника, або, можливо, перепрошую, чи є пташині екскременти на голові або на плечі е, кобзаря. І від цього залежить оцінка, ну, в цілому цих наших доморощених ревізорів. Ви, мабуть, вже втомилися мене слухати і, напевне, давно в голові крутиться у вас питання, навіщо? Навіщо вони це роблять? У мене відповідь така – для майбутнього. Точніше, для за майбутнього. Тому що е, хочу нагадати, що міський голова Кременчука Віталій Малецький є керівником місцевого осередка партії «За майбутнє». А ресурс інформаційний – це завжди корисна річ. І якщо подумати про майбутні вибори, ну, наприклад, до Верховної Ради, то партії «За майбутнє», звісно ж, знадобиться новий інформаційний майданчик, якщо е, вона захоче е, виставляти кандидатів від Полтавської області. Отже, поява нових цих каналів, самозванців від так званого Полтавського обласного телебачення – це уже стартова точка на майбутні вибори, коли певні політичні сили вже нарощують е, свій інформаційний ресурс, коли вони поступово заходять на нову територію і формують лояльність і прихильність нових виборців. На жаль, не надійтеся, дорогі мої співвітчизники, що е, люди під час війни змінилися. На жаль, ті самі інструменти політичної пропаганди діють. І якщо газета за дев'ять мільйонів зараз в Кременчуці не виходить, то ці самі гроші йдуть на розвиток інших ресурсів політичної пропаганди. Як би не сумно було про це говорити. Ну і що? Е, На цьому все. Сподіваюся, що правоохоронні органи зацікавляться витратами пального на цьому комунальному підприємстві. Сподіваюся, що комунальні підприємства Кременчука в цілому будуть більш обережно ставитися до витрат бюджетних коштів під час повномасштабного вторгнення.